Значить, ми подаємо, зараз готуємо бограч. Це угорська страва. Значить, вона готується таким чином. В основі лежить велика кількість різних овочів. Морква, перець, помідори, цибуля і, звичайно, м'ясо. М'ясо має бути копчене, м'ясо має бути ребра. І додається перлова каша, додається фасоль, чуть картоплі і різні приправи додаються. Воно проварилося.
Ага, поварилося і виносите.
Для запаху, для аромату, і ми його викидуємо.
Ага, копченое мясо в основе.
А там же ж не гаряче?
А чого боїшся?
А там дуйте, та й всьо, вітер під носом. І пробуйте.
Смотри, разольёшь. Дайте, дайте тарелочку. Тарелочку дайте.
Так.
Не-не-не.
Отак.
Какая тарелочка?
Давай, давай.
Та вже скільки ви говорите, вже застило і
Держи свой этот, чтобы не упало.
Черпак застив і то всьо. Ну, от бачите.
Сфотографировала?
Ну.
Прелесть.
Значить, можна їсти, якщо Ольга попробувала.
Прелесть.
Да.
Моркву.